Яка ситуація з бджолами на Бродівщині?
Вже пройшло більше двох місяців з часу отруєння бджіл. І сьогодні ми маємо наслідки. Значить, це говорить про те, що е, ця отрута, яку внесли в ґрунт, в рослини, в вулик, в вощину, діє і зараз. Так, зараз ми ось на пасіці. На пасіці у селі Пониковиця Баршин, е, пасічника, який має вже стаж пасічникування е, більше сорока років. Він з діда прадіда пасічник. До речі, і вчений пасік, пасічник, він зоотехнік по бджільництву, він знає, як це обходитися з бджолами. Це вже закиди про це, що ви неправильно обробили або не, чи не тим обробили пчоли. Ну, всяких моментів є, що проводяться обробки бджіл від кліща, від хвороб різних, це все. То вже виключено, бо пасічники у нас всі грамотні, вони мають, вони мають вже величезний стаж і досвід і займаються не тільки виробництвом меду, а й бджільні матководи, і популяризацією бджіл, і популяризацією бджільництва. Ось. І така ситуація, щоб звинуватити пасіка, неможливо, раз. А по-друге, це не тільки у нас, це ж е, такі е, місця е, отруєння бджіл є і, і в Одеській, і в Вінницькій, і в Кіровоградській, і у нас, скажімо, в Львівській області е, по районах, е, Золочівський, Радехівський. Ось. Там, де е, зараз оці холдинги господарять, вони, е, скажімо, роблять таку шкоду не тільки для пчіл, а і для людства.
У мене пасіка знаходиться в селі Глушин. У мене було сто сімдесят сімей. Ми пасічникуємо разом з сином. І то вже четвертий рік поспіль приходиться мені така біда. Ну, в цьому році біда прийшла велика. Більше загинуло десь як вісімдесят з чим-то сімей повністю. А те помаленьку відклигує, але то дуже трудно, щоб його відклигати. Якби не я не купляв пчоли, не додавав туди ніхто, і того спасти не можна було. От. Ви знаєте, що безнаказаність, ніхто нікого не наказує, і воно повторяється одне те саме. Ну, в цьому році трохи зробили більший рух. Постраждало в районі нашому тут окрузі десь, десь більше як до тисячі сімей, і то зробилося таке відчуття, що треба щось робити з ними. Бо не знаємо хто і що, обвинувачувати нікого не обвинувачуємо, бо йде судове слідство, поки не йде суд, не буде заключення суду, ми нічого не можемо зробити і казати, хто нас, хто нам потравив пчоли. Ну, аналізи підтверджують, що є перевищення норми Ядохімікати і в ґрунті, і робили аналіз пчоли, що ґрунт і пчоли сходяться ядохімікати одні і ті самі. Значить, отрава пчоли. Здавали перед тим, як пчоли почали нам сипатися, визивали ми наряд міліції, здавали пчоли в Львівську лабораторію для заключення, чи вони від хвороб бджільних погинули пчоли. Заключення лабораторії, що пчоли погинули від е, пер, е, не ядохімікатів, там не було написано, просто що пчоли погинули від, від ядної причини якоїсь, але е, що пчолини слабості в пчолах не знайшли, від чого могли б загинути пчоли. Ото таке, що я можу сказати. А здвигу ніякого зараз нема ще до того часу. Будемо рухатися далі.
Хутір Косарчина, дев'яносто сімей. Ну, вспів двадцять сімей спасти. Зараз помаленьку відновлюємо. Ну, душа болить, чи не повториться, тому що безнаказаність. І глянути на ті всі пусті вулики. Не знаю, хто в нас керує і, і де влада. Чому влада мовчить? Чи куплена, чи, чи вони і такі самі. Ну, душа болить.
Розкажіть ситуацію саме з вашою пасікою.
Ну, з нашою пасікою також ми, напевно, постраждали найменшою кількістю бджолиних родин сорок вісім, але ну, від того якби не применшується сама втрата, тому що для кожного бджоляра це біль, опускаються певною мірою руки. Ну, над тим, що ти плекаєш, ти приходиш, воно в один момент мертвий. Я от розумію, що відчувають ті люди, отут, де ми знаходимося, тут двісті вісімдесят було бджолиних родин. Ну, ми це реально бачили, коли відбулася потрава, ще в кожн... можна подивитися, переглянути сюжети на один плюс один, на п'ятому каналі, ще в кожному вулику літали якісь бджоли, то станом на зараз ні одної бджоли практично на пасіці не видно. Ну, це така, ну, це як в якийсь великий мегаполіс по двісті вісімдесят бджолин родин, це дуже багато. Це як, ну, не знаю, чим порівняти з великим містом, і де все повністю знищено. Е, найбільше вбиває те, що станом на сьогодні е, тільки ми е, шукаємо е, істинну причину. Тобто ми, пройшовши через різні лабораторії, звернулися спочатку, подали, нас скоординували в лабораторію Держпродслужби, яка знаходиться на Донецькій тридцять в Києві. Єдине, що як було якесь відчуття, що, можливо, щось не так, ми ще подали в інші місця, і, зокрема, звернулася до нас біолог-ентомолог Марія Бондарєва з Одеси, яка на таких волонтерських засадах сказала, я розумію, що вартісні досить ці є дослідження, і я готова зробити, якщо вас цікавить істинна причина, я готова вам зробити. Єдине, що наша лабораторія не є акредитована. От, а ми до всіх зверталися, зокрема до неї. Так хочу сказати, що вона одна з перших, яка е, знайшла ту речовину, е, клоатидин е, в загиблих бджолах.
От, якого взагалі не повинно бути не то що в вулику, це дуже тяжкий нікотиноїд, інсектицид, який він перший клас токсичності для комах, зокрема для бджіл. Тобто він високотоксичний, в Євросоюзі з дві тисячі вісімнадцятого року вже заборонено використовувати. І цього року Європейська комісія другого лютого двадцять третього року навіть продукти чи корма, в яких є хоч мінімальні залишки тих нікотиноїдів, клотідин і тіаметоксам, взагалі забороняє ввіз на митну, взагалі на територію Євросоюзу. Тобто це <clears throat> навіть для тих товаровиробників, які використовують ті препарати, для них закриються і ринки в Європі. А це наш тепер основний ринок, куди Україна може свою продукцію. Ну і біда в тому, що е, вже прийшов той момент, коли нам дали відповідь, тягнули, до речі, досить тягнули з відповіді. Мені приходилося навіть звертатися в поліцію, щоб е, ну, дванадцять днів обіцяли, що буде відповідь до нас того інституту, е, то вони відповіли аж, е, сказали, що вони за перевантажені роботою, відповідь буде пізніше. Коли втрутилась поліція, то вони дали відповідь там на кінець тижня, десь там через п'ятнадцять днів. І де в тих результатах, от уявляєте, ґрунт з поля, ну, рослини, які були явно пошкоджені гербіцидом. І в команді написали, що в жодному зразку вони пестицидів не виявили. А пестицид – це все входить, і гербіцид, і інсектицид, і інші хімічні ці препарати. От, і вже в нас якби мали би опуститися руки, але завдяки розголосу журналістів, велика їм за це подяка, до нас почали звертатися бджолярі з інших регіонів, зокрема з Дрогобичини, представник їхній Микола Бойко, який каже: хлопці, не пускайте руки, якщо в вашому випадку така кількість більше тисячі бджолосімей загинуло, то це катастрофа може бути і в іншому регіоні можуть такі явища статися. Вони кажуть, ми готові вам допомогти з оплатою ще зразків, і сказали, що найчесніша лабораторія, треба звертатися в Інститут токсикології імені Медведя, Міністерство охорони здоров'я. От, ми так і зробили, через місяць знову скликали комісію, знову відібрали документально це все відео підтвердження зробили, відібрали проби бджіл з цієї ж пасіки, <clears throat> відправили в Інститут Медведя, і там також підтвердили, що є клотідин. І якщо б ми на початку, що це вже пройшло більше місяця, і вони знайшли такий високий відсоток того клотідину, то е, на початку, кажу, там була ну, захмарна доза, і зрозуміло, чому такий масовий і величезний падіж бджіл. Тобто, що отруєні бджоли клотідином, це ми маємо вже з двох якби незалежних джерел підтвердження, тепер е, і клотідин застосовується тільки в сільському господарстві. От тепер якби завдання правоохоронних органів е, встановити, хто міг так е, в таких дозах використовувати той препарат, що Отримало в першу чергу великий збиток саме довкілля, екосистема. А ми вже просто як бджолярі, ми вже побачили ну, видимий, ту видиму частинку, це бджоли, ту видиму частинку екосистеми.
Розкажіть власну історію, як ви відновили бджолярство.
Ну, з першого травня почалася масова гибель, загибель бджіл. І так, ну я думаю, може воно мене пройде, але воно не так. І п'ятдесят днів воно трималося, вони постійно гинули, гинули. Фотографії маю, відео, як знімав. Ну, я спочатку мішками їх вивозив. Ну, мається на увазі, що з-під вулика. Ну і зараз вони гинуть далі. Деякі сім'ї, що нереально ще виправити, вони далі виправляються. Поновив трохи, що зміг купити, що розвів так. Ну, п'ятнадцять в загальному зовсім загинули, ну, а всіх було двадцять п'ять, считайте. То з тих всіх, ну, ще об'єднував, ну, з п'ять, може, ще живих було лишилося. Так, ну, але вони продовжують гинути, поки нові не, не відійдуть. Я знаю, то було щось, считайте, п'ятдесят днів, і так з двадцятого червня почалося поправлення. Що маю на увазі, що кількість бджіл, що загинули, вже зупинилося, ну не зовсім зупинилося, але вже молода бджола почала більш нарощуватися, рамки почав ставити, що вони відбудовували, і помаленьку-помаленьку проходить. Відновлюється. Ну, наприклад, вони ще гинуть. Можете пройти, от, подивитися, тут, тут недалеко. Бачите, от три дні я підмітаю, підмітав. Минулого тижня от два відра тако з-під вуликів забрав, бачите, що робиться. Тут ще одна, що повністю, вважайте, бджоли загинули, і коли ми дивилися до бджіл, ну їх трохи укуси то були, і вона в реанімацію попала. Ну, мало що бракувало. Казали, ще один раз, і, мабуть, реанімація вас не спасе. І, вважайте, ну, сім'я пасічників займалися бджолами, такого ніколи не було. Бо то питалися, чи є така причина. Ну, і, тіва. І вона каже, я вже боюся до них підходити. То якраз ми що робили, то підмітали. Підмітали з вуликів, вибирали. Вона так стояла, мені от світило, бо то вечором трохи було. І, ну, як завжди, бджоли кусають. І десь пару вкусило, то вважайте, як з вечора. Ще таблетка там дві була, випила з вечора. На ранок вже все, лікарня. І ті, ну, то що, які випадки. Ну, масове було захворювання, вважайте, дітей, горло, кашель. І так ніхто не знав, що до чого і що звідки. Ну, а тут просто так, знаєте, запах був, як вам сказати, ну, такої хімії, що як нюхнув, і голова так раз кругом ходить, потім пішов, щось, каже, мені зле. Ну, так прийшов, ну, помітав так один вулик, тако, тут ж нічого такого нема, там відро вимив. І п'ятнадцять хвилин пішов посидів, бо голова крутиться. Думаю, ну, від чого, може так, може. І потім прийшов час тільки до бджіл, до тих підмітати, опять той самий результат.
Ну і все, що можу сказати. В міліцію зверталися, заяву писали, аналізи теж здавали. Ну, все.
Розкажіть, які наслідки для населення, для світу і для України буде мати таке отруєння бджіл?
Ну, таке запитання дуже глобальне. От, і на нього відповісти треба, мабуть, розкласти його на дрібніші питання для населення. Тут може навіть простіше, бо ми про бджоли говоримо, от, а про населення забули. І які були наслідки, прояви на наступний день-два після того, як вносили препарати. От тут починає тут печія, потім запалення в лобі, на другий день та якась біль така переходить на потилицю, і це ознаки півтора-два дні вони відчувалися кожного разу, коли застосовували якийсь препарат, якийсь препарат. Ну, я це кажу по собі, тому що маю щастя чи нещастя жити поряд із тією територією, яку ця організація, чи латифундія, чи як воно, холдинг, як вони там правильно називаються, взяли собі у користування. Це за дванадцять метрів від жилої хати вони проводять обробітку тим пестицидами. Ну, от, то ознаки такі проходять, так? Другий раз, третій раз, але що устається, я цього не знаю, сказати не можу. І це і інші люди в нашому селі там скаржаться завжди, але ну, люди думають, що хтось відійде раніше. Чи вони, чи агрохолдинг, ну це так. От, які там без, без окулярів добре видно, всі йдуть порушення. Де санітарно-захисна зона до населеного пункту не витримана, там має бути триста метрів на застосування пестицидів. Цього немає. Що вони не знають тих правил і законів? Знають, але в них є гроші, в них є плечі, десь там зв'язки і інші, вони це знають. Далі там не можна застосовувати там препарати в населеному пункті в день, там є обмеження. Не можна, в правилах чітко написано, що не можна застосовувати по великій площі ці препарати, тому що це тонни препарату вилітають в повітря. На село, на гаї заходить два тихоприскувачі, один зайшов з одного боку села, другий зайшов з другого боку села. І починає, у-у, пішли. Хмара летить. Вітер, там вони кажуть, що там чотири метри на секунду, більше вони не можуть працювати, це неправда, тому що це видно там і на відео видно, і люди бачили, і я сам бачив, і в мене теж відео є, що хмара під ним підлітає і летить. З одного боку там за десь сто п'ятдесят-двісті метрів краю зайшли села, прискають, тут вже сморід, дихати неможливо. Якщо людина не може дихати, вона мусить десь сховатися. Куди сховатися?
От, ну і це дуже велика кількість того препарату вилітає, випаровується повітря, і це йде отруєння. От, ну, отруєння людей так, але ми цього не знаємо, ніхто не береться це досліджувати. Я думаю, що ця концентрація тих препаратів попадає в продукти. Продукти юридично називаються продукти харчування. Це, певне, у зерно піде і цукровий бурак. От, воно буде в цукрові, потім той цукор будуть їсти знову ж таки люди і, і ті самі бджоли, якщо зимою підгодовувати. Воно нікуди не подінеться і, не, і буде після дія йти. Обробляють раз в тиждень. Вісім днів вони проходять трактор, заходять. Треба попередити населення. Попередити там за якісь там два дні хоча б, чи за півдня. Ну, я думаю, немає чого складного. Поставили таблицю, що будуть оброблятися таким-то препаратом тоді-то. Треба, щоб знати, чим вони обробляють. Цього вони абсолютно ніхто нічого. Кажуть, ми попереджаємо. Кого попереджають? Попереджають, десь в Броди посилають інформацію в Фацебуці, що там вони будуть десь оброблятися з п'ятнадцятого по двадцять п'яте околиць таких-то сіл будуть обробляти. Людині треба знати конкретно, що от сьогодні чи завтра буде оброблятися таким препаратом. Є в селі зараз села такі, що напівживучі, що половина поїхала б десь в Броди, поїхала б десь, сховалися, пересиділи б два дні. Це їхнє здоров'я, їхнє життя. От, попередження населення немає. От, ми говоримо про домашні бджоли. Ну, це одне. Це медодайні культури пострадають, тому що немає запилення, це покличе. Але оце в квітні тоді кінці знімали матеріал, приїздили в якесь ми село, і там вони казали, що поздихали пташки. Горобці, шпаки поздихали, попали на пасіці. Чого вони поздихали? Того ж вони наїлися або тих мертвих бджіл, і препарат достали таку дозу, або, значить, вони десь просто в повітрі концентрація перевищила всі допустимі норми. Ніхто не перевіряв, яка кількість того препарату є в повітрі. Там має бути розрахунок гранично допустимих там концентрацій, має бути якийсь ліміт на викиди в атмосферу тих отруйних речовин, не просто забруднюючих, а отруйних речовин. Цього в них теж ніде ніхто нічого не знає і всі умили руки немає. От і ми не говоримо також про тих диких комах, які самі по собі в природі живуть, не зважають на людину, там же і бджоли є, і земляні бджоли, і осмії, і інші комахи, чмелі, які відіграють надзвичайно важливу роль у цій екосистемі нашій. От ніхто цього не брався і не дивився. І ні. От навіть людей не можуть зберегти чи дослідити, чому вони так труяться, страдають, вже про природу. Служб є достатньо багато різних. Ну, Що робити? Дзвонити в екологічного інспектора, що ви до нас дзвоните, а не в поліцію? То тепер, каже, поліція має займатися. Ну, поліція так. Десь на протязі такого п'ятнадцять-двадцять хвилин пройшла дзвінок до Львова зі Львова, і вже за півгодини вони тут є. Трактор вже, може, трохи від'їхав, не від'їхав, пишуть протокол, а чим ми обробляли? Тракторист каже, антибіотиком. Викликають представника фірми, той каже, обробляли там якимось гербіцидом, дає назву, все, ну, добре, ну, зразу порушення очевидні, що... І що далі? Ну, далі нічого. Поліція не дає відповіді ніяких. Там та система так працює, так що вони або бояться тих агрохолдингів, або з ними в якихось таких інших стосунках, що вони, ну, я думаю, найпростіше, що вони можуть зробити, це вони просто не дають відповіді людині, яка написала заяву звернення в поліцію. Це вже є порушення, порушення поліції. Там є закон про інформацію, там має бути, на звернення громадян має бути дана відповідь. Ну, чи тут така система йде, що людей багато, служб багато, чиновників багато, посадовців тьма, всі гребуть гроші із бюджету. Вони за двісті шістдесят мільйонів гривень міняють герба на щиті в Києві на ті, коли людям отут тут болить. Нема. Ні тут, нема, ні на фронті, тих грошей немає. Гроші йдуть кудись, йдуть або в пісок, або кудись в якісь банки, якісь інші йдуть. Ну, то я думаю, що це ми самі вибрали тих людей, тих, точніше сказати, осіб на, у ради, місцеві ради, Верховну Раду, кого ми самі за них голосували, вибирали. Тобто ми з ними разом, в одній зв'язці. Але вони візьмуть чемодан з купюрами, поїдуть на Гаваї, а ми тут маємо статися. А яка буде земля, ну, невідомо. Яка буде земля, невідомо.